Щаслива сім'я, міф чи реальність. Лекції на таку тему читають у Коломийському дяківсько-катехитичному коледжі, який знаходиться на вулиці Гетьманській, тридцять шість. Організатор даного заходу – директор коледжу отець Захар Михасюта. Прослухати лекції можна щосуботи о вісімнадцятій годині у актовій залі навчального закладу. Лунають весільні музики, сходяться святково одягнені гості, схвильовані батьки перевіряють останні приготування до бенкету. Не сплутаєш ні з ким її, щасливу наречену. Очі світяться радістю, душу переповнюють почуття, а життя попереду малюється тільки у яскравих фарбах. Так зазвичай налаштовані молодята, які стають на весільний рушничок.
У житті кожної дівчини настає такий день, у який день дівчина стає нареченою і шукає свого майбутнього чоловіка, шукає своє щастя. І сьогодні цей день я вже розумію до кінця, що я знайшла свого коханого і на майбутнє знайшла своє щастя, знайшла свою половинку на вірність, на любов, на кохання і на майбутнє щасливе сімейне життя.
Сім'я завжди була основою суспільства, осередком виховання і передання цінностей та традицій, гарантом безпечного і здорового способу життя. Сьогодення кидає численні виклики перед сім'єю, у тому числі й моральні, загрожуючи родинним цінностям. Криза української родини, надзвичайне поширення абортів та контрацепції, високий рівень розлучень і жорсткі конфлікти в сім'ях – це наслідки гонитви за сучасними благами. На такі теми зосереджує увагу у своїх лекціях отець Захар Михасюта. Каже, багато пар, створюючи сім'ю, навіть не знають, що це таке, які правила подружнього життя.
Можемо порівняти, наприклад, до людини, яка от придбала, наприклад, якусь річ у магазині, так, телевізор, відеомагнітофон чи щось подібне, і, не читаючи інструкції, пробує ним користуватися. Звичайно, що вона втикне там в розетку чи щось подібне, але чи повні ті функції будуть, так все, все можливе покаже той телевізор чи плеєр, щось подібне. Ось так подібно і сім'я. У нас пробують зараз створювати сім'ї, але, звичайно, на умання, на осліп, так, бачачи, може, приклад чи своїх родин, чи якихось інших. Ось, але, звичайно, що втративши християнські цінності, сім'я не є ідеальна, і тому необхідно ці цінності відновити.
Лекції на тему «Щаслива сім'я. Міф чи реальність» отець Захар Михасюта читає у Дяківсько-катехитичному коледжі щосуботи о вісімнадцятій годині. Загальний курс складається з шести занять. Цієї суботи була вже друга зустріч. Попри актуальність теми, слухачів приходить дуже мало, каже отець. Він просив священників оголосити по церквах про такий захід, але особливої активності не спостерігається. Отець Захар є парохом у Заболотові. Минулого року проводив такі лекції там. На відміну від Коломиї, курс відвідували дуже багато людей.
Наслідки є, так, особливо в тих людей, які хотіли вступити так, в сімейний зв'язок, тобто взяти таїнство шлюбу, і вони вже По крайній мірі, знали, до чого готуватися, так, що їх чекає в сім'ї. Бо дуже багато людей так ідеалізують і, і не знають, на який крок вони рішаються. І в результаті перші проблеми, перші якісь сутички, непорозуміння і зразу ж конфлікти, думають, ми ж не то планували, ми ж не про те думали.
Священник наголошує, що дані лекції актуальні для всіх – молодих, дорослих, чоловіків, жінок, одружених чи наречених.
Запрошую всіх бажаючих кожної суботи о вісімнадцятій годині в приміщенні Дяківського катехитичного коледжу, вулиця Гетьманська, тридцять шість. Ось, всі бажаючі, приходьте. Ще будуть чотири суботи, чотири лекції. Так? На наступний тиждень будемо зустрічатися, буде лекція суто для чоловіків, хоча і жінок теж запрошуємо, потім для жінок. Потім будемо розбирати сімейні проблеми, сімейні труднощі, якраз конфлікти, як вони виникають, чому, як їх вирішувати або як їх не допускати. І остання загальна це буде, як будувати дім миру, дім любові.